Тимощук Маргарита, учениця четвертого класу Миколаївської гімназії Тарас Григорович Шевченко. "Минають дні, минають ночі". Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, ти де? Доле, ти де? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать і світ запилити. Страшно впасти у кайдани, вмирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, ти де? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої дай.